І так, як правильно вийти з собакою на вулицю, щоб вона була спокійною? По-перше, не треба емоційно збуджувати собаками словами гулять, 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 гулять. Да? Тому не робіть цього, навпаки, будьте спокійними, спокійним тоном кажіть там гулять, пішли, да? І в цей момент ви берете повідочок, ошийник, шлею, що у вас яка амуніція, одягаєте це собаці. Да? Підзиваєте до себе, одягаєте собаці. Якщо ви бачите, що собака ваша дуже-дуже збуджена, не треба вам казати собаці сидіти, чекати на місце. Да? Всі ці команди тільки гірше роблять для собаки. Тому що в цей момент ви не даєте собаці скинути напруження, а навпаки накоплюєте напруження в команду місце чекати, сидіти. Розумієте? Ви скажете сидіти, вона накопила всю енергію, потім ви скажете <clears throat> пішли, вона пф, і вибухнула емоційно. Да? Тобто ви не вирішили проблему скидання енергії. Так от, що робити? Одягаєте повідок ошийник, або даєте собаці три-п'ять хвилин чуть-чуть поемоціювати, скинути напруження, або можна трошки зробити зауваження. Якщо ваша собака пригає, гавкає, кусає вас, починає бігати, як скажена, по квартирі, я би вам рекомендував зробити зауваження. Ви робите зауваження за чересчур високий емоційний стан. Зробивши зауваження, ваша собака трошечки емоційно спуститься. Оцей ліміт, де собака дуже-дуже перезбуджена, де саме її треба сварити, в принципі, дуже просто. Це коли собака просто як скажена бігає по квартирі, по дивану і просто з розуму сходить. Це за це ми сваримо. Да? Далі, якщо собака починає дуже активно лаяти, гавкати, да, просити прям нагло, за це ми теж сваримо. Якщо вона починає кусати вас, ричати, гавкати або ставити на вас лапи, да, перезбуджено, або ставити лапи на двері і бігати, да, отак. За це ми сваримо. Якщо собака просто скулить, просто бігає, радіє, просто не знаходить собі місця, п'є водичку, скидує стрес, це можна. Ви можете трошечки ще почекати хвилинок п'ять, щоб собака таким чином чуть-чуть поскулила, чуть-чуть скинула напруження. Потім другий етап. На другому етапі я багато рекомендую клієнтам, щоб вони навчили собаку виходити з вами або після вас в любі двері. Будь то ліфт, будь то двері, будь то каліточка якась, да, в своєму домі. Тому, е, як ми це робимо? Дуже просто. Ви відкриваєте двері навстіж, вони повністю відкриті. Далі, собака ваша, звичайно, вибіжить скажено, перша, да? В цей момент ви стоїте в квартирі біля порогу, кажете їй «ні» і повідочком затягуєте назад в квартиру. Причому в кінці повідочок треба відпустити.
Чому відпустити? Тому що ми працюємо з мозком собаки, а не з фізичним утриманням. Будете фізично утримувати або команду сидіти чекати, це не то. Навпаки, ви кажете їй ні. За що ви їй кажете ні? За те, що вона, по-перше, емоційна, да? А, летить кудись. По-друге, ви кажете ні за те, що вона вибігає поперед вас в дверний пройом. Да? І таким чином ви якби дві причини обираєте: емоційність і те, що вона вибігає вперед. Таким чином ви п'ять-десять разів сварите собаку, щоб вона не вибігала, повідочок затягуєте повідочком назад і опускаєте повідочок, да? І ви бачите таку картину через п'ять-десять хвилин. Ваша собака сидить біля дверей, дивиться на вас або стоїть, трошки підскулює, це можна, да? І набагато спокійніше. Розумієте? Тобто, звичайно, її трошки підскулювати, трошки там е, отак от на місці туди-сюди ходити, це можна, тому що це є скидання стресу. Але вона не вибігає і емоційно набагато спокійніше. Клас! Другий етап досягнен. Е, так, чому я вважаю, що перша повинна виходити людина в любі дверні прийоми або двері? Тому що за дверима може бути небезпека, тому що за дверима ваша собака може налякати інших дітей, людей, собак. Далі, третій етап. Третій етап, в принципі, робіть такі самі паузи з ліфтом, з під'їзною двер'ю і навіть з сходинами. З ліфтом як працюємо? Так само ліфт відкривається, ножкою тримаєте ліфт, щоб він не закрився. Собака залітає, ви робите зауваження, витягуєте її і повідок відпускаєте. Таким чином, через три хвилинки ваша собака перед ліфтом не забігає. Як коли ви заходите в ліфт, ви можете мовчки просто зайти або сказати «пішли», да? Тільки не емоційно, спокійно. Далі, коли ви зайшли в ліфт, в ліфту працюємо так само. Ви стоїте впере-, попереду, да? Попереду ліфту до дверей обличчям. Свою собаку ви переміщаєте повідочком за себе, в неї є там плюс-мінус метр, да? Щоб вона ходила туди-сюди, нервувала. І якщо вона, коли ви їдете в ліфті, кожен раз е, біжить попереду вас, ви робите їй зауваження і повідком затягуєте назад. Знову, знову. І таким чином ви можете поїздити в ліфту туди-сюди, не знаю, п'ять-десять разів, допоки вона не зрозуміє, що поперед вас вибігати не треба. Навіть коли двері відкриваються. Звичайно, коли відкриваються двері, ви також робите зауваження, щоб вона не вибігала попереду вас. Поекспериментуйте, попрацюйте, попрактикуйте, і ви побачите, що ваша собака за допомогою цих пауз буде в результаті виходити набагато спокійніше на вулицю. І, звичайно, остання під'їзна двері, да, дуже емоційна, так само відкриваєте двері, стоїте, ножкою тримаєте двері, вона вибігає собака, робите зауваження, затягуєте, робите зауваження, затягуєте. Все, постойте з під'їзною двер'ю п'ять хвилин, десять хвилин. Я розумію, що вихід на вулицю так двадцять-тридцять хвилин іде, але якщо ви зробите кожен раз такі паузи, Ну, двадцять-тридцять це багато, можна поменше. Кожен день робіть, ви побачите, що через недільку точно буде класно е, виходити собака спокійно. Е, З приводу сходин. Е, Для того, щоб собака не летіла, як скажена, по сходинам, тому що там також ідуть люди, е, діти, і собака може збити, налякати е, або попасти в біду, да, з цими сходинами. Я рекомендую зі сходинами також робити паузи. Яким чином? Коли ви тільки заходите на сходини, да, е, робіть зауваження собаки, якщо вона попереду вас летить туди по сходинам. Да? Так само, як і з ліфтом. Далі, якщо ви вже пішли на сходини і йдете вниз, спускаєтесь, я би теж робив зауваження, щоб собака не обганяла вас. Кожен раз, коли вона під стіночкою обганяє вас, ви робіть зауваження «ні» і повідочком назад за себе. Ні і повідочком назад за себе. Можна ще використовувати ногу, да, просто казати «ні» і ногою не давати собаці поперед вас у, у, ну, е, забігати. Це, в принципі, так само альтернатива, начебто команда поруч, да, на потім. От, е, і все, і ви побачите, що ви спускаєте по е, сходинах, спускаєтесь, і ваша собака або ззаду, або поруч біля вас, і намагається стримувати свою енергію, і потрошечку спускається, не обганяючи вас. Все. Дві важливі умови для того, щоб ці техніки працювали. Перша умова – це ваша собака повинна вас поважати. Що таке повага, що таке лідерство, будь ласка, подивіться мої пости один, два, три. Друга причина – це ваш емоційний стан. Якщо ви постійно з собакою спілкуєтесь на емоційності «молодець, вау, привіт, а гулять, а кушать, а де Наташа?» Якщо у вас все це є, то ви для собаки джерело слабкості, дурачості, ігор. Да? Собака вас не буде слухати, коли ви будете робити зауваження, коли будете виходити на вулицю. Тому це працювати не буде. Пам'ятайте це. Дуже-дуже важливо. Е, так, якщо ваша собака виходить навіть збуджено трошки, а потім, виходячи на вулицю через п'ять хвилин десять буквально повністю заспокоюється, да, то в принципі, якщо вам не заважає такий вихід собаки на вулицю, да, то тоді не треба використовувати мої техніки. Але все одно, я вважаю, що собака повинна поважати кордони наші, інших людей, дітей, да, і виходити на вулицю більш-менш спокійною, хоча б, не знаю, п'ять балів з десяти вона має бути збудженою, і це нормально. Це нормально взагалі, що собака трошки збуджена, і вона там за десять хвилин заспокоюється. Але все одно, без нашої емоційності, з нашим правильним підходом, да, наша собака буде виходити не дев'ять із десяти балів збудженою, а хоча б п'ять-шість балів з десяти збудженою. Отак.